Друзі, жахливе Д Т П, розберемо його. Що ми бачимо? Водій рухається в лівій смузі, е, раптово пішохід переходить дорогу і відбувається зіткнення. По правилам. Перше, тут у нас є вісімнадцять один. Водій повинен зменшити швидкість та надати дорогу пішоходу. Повинен. вісімнадцять три. Якщо м, пішохід не завершив перехід і знаходиться на лінії, що розмежує транспортні потоки, то водій що зобов'язаний? Правильно, зберігати безпечну дистанцію. Е, В тому числі ми бачимо, що поліцейське авто рухається з спецсигналами. Сирену ми не чуємо, але якщо вона є, тоді є пункт три один. Про що він каже? Що е, водії спеціальних транспортних засобів мають право, виконуючи невідкладне завдання, відступати від е, пунктів, в тому числі розділу вісімнадцять. Давайте по діям пішохода. чотири чотирнадцять Б Ч В пішохід не має права раптово вибігати на проїзну частину. І ще в нас є пункт чотири тринадцять, де написано, що якщо е, рухається авто з проблисковими сигналами та сиреною, тоді пішоходам забороняється проходити, ну, виходити на проїзну частину. Е, хто тут буде винуватий, е, чесно, я від е, свою думку не буду вам казати, тому що є органи досудового розслідування, в даному випадку це Д Б Р. Е, Я дуже вірю, що буде чесне, неупереджене розслідування і винуватого буде притягнуто до відповідальності. Е, Що ще тут важливо? Батьки, вчіть своїх дітей е, правилам дорожнього руху, тому що це ваша безпека та безпека ваших дітей. А хлопчику, відповідно, скорішого одужання. Сподіваюся, що в нього все буде добре. І, друзі, пишіть вашу думку, хто винуватий, хто ні в цьому Д Т П. Е, Ваша думка цікава, пишіть в коментарях.